Житомирське Полісся поступилося Луганській «Зорі» у контрольному матчі. Суперники зіграли чотири тайми по тридцять хвилин. Закінчився поєдинок з рахунком один два.
Сьогодні хотіли, хотілося всім перемогти, як і завжди, але це не був точно пріоритетом. Ми вирішили одразу достатньо багато питань. Питання того, щоб дати певне навантаження тим, хто у нас і так зазвичай грає. Питання того, щоб дати ігрову практику тим, хто гравцям першої команди, які отримують менше часу. Ну і, безумовно, як ви бачили, велика кількість хлопців, які зараз номінально в Поліссі два. Так само дати їм трохи контексту того, до якого їм треба прагнути з точки зору супротиву.
Зоря створювала моменти від початку першого тайму. І вже на дев'ятнадцятій хвилині Пилип Будківський відкрив рахунок, поціливши у ворота Полісся.
Віддає на партнера, а тут можна подати. Подача на Будківського! Забиває капітан Зорі один нуль.
Надалі поєдинок проходив у більш спокійному темпі. Аж поки в середині третього тайму півзахисник «Зорі» Беніто не забив ще один гол у ворота житомирян.
Рейс входить у штрафний майданчик, йому дають робити все абсолютно. І що? Забиває, зараховує арбітр взяття воріт.
Футболісти Полісся таки змогли зібратися із силами і на сто дванадцятій хвилині поцілили у ворота «Зорі».
Ну, гріх без удару. Удар по воротах! Ва! А що ми тут годину робили, власне?
Та для перемоги цього було замало. Фінальний свисток зафіксував перемогу «Зорі».
Mas só mas a comissão inteira.
Важливо перемагати у кожному матчі, чи то в офіційному, чи то в контрольному.
Então, ele sempre tem na nossa cabeça que a gente tem que vencer todos os jogos, não importa se é oficial ou é amistoso.
Нам не вдалося провести хороший матч сьогодні, і ми повинні це виправити упродовж тижня, виправити свої помилки і вийти на наступну гру сильнішими.
Então, a gente não conseguiu fazer uma boa partida hoje e mais forte para o próximo jogo no que tem no final de semana na Premier League.
Це фактично було наше заключне тренування тижня, просто з підвищеною відповідальністю і е, з великим бажанням отримати якомога більше інформації.
Зазначимо, восьмого вересня команда «Полісся-два» грала зі Стрийською «Скалою» дев'ятнадцять одинадцять. Загалом на футбольному полі була рівна гра з періодичними загостреннями біля воріт суперника від обох команд. У середині другого тайму стрияни залишилися у меншості. Другу жовту картку отримав Олександр Руденко. Та житомиряни не змогли скористатися чисельною перевагою. Тож протистояння завершилося без забитих м'ячів.